Всім доброго, мирного дня. Сьогодні 27 вересня 2025 року. Хочу поділитися, як ми переробили упори на плузі Lemken Opal 90. Це на 110-х така проблемка. От так їх буває перериває. Ми там виготовляли оці одинички, як їх називають, або упори людям. Оце оригінал. Ось він. Є тут номер оригінальний, все. Кому потрібно. Це у нас один залишився, по ньому ми робили все. <clears throat> Так, а зараз вирішили це все переробити, трошки посилили. І вийшла, так, це сюди. Вийшло отак. Тут посилене, тут трошки посилене болт. Це так на нових євроопалах стоїть сквозний болт. Міцність 10,9. І він, виходить, от сюди <clears throat> держить і через усю деталь, отак сквозна. І вже коли йде сюди навантаження, ця частина не буде відриватися. Ну, це моя так думка. Ну, я думаю, так воно є, тому що <clears throat> на нових плугах зроблено так уже. А тут перериває, тому що різьби сантиметра півтора тут нарізаної. Далі воно пустотіле. <clears throat> І навантаження сюди постоянне чи постійне. Так. Ну, ми виготовили, зараз розміри зніму. Це ось стоїть шайба, гайка. Ну, це він, ми тільки поставив я його. Не відрегульоване все. <clears throat> Так. Візьму штангель. Зараз зніму розміри. Може, кому потрібно буде.
Так, отут ширина 36,5. Буду для порівняння із оригіналом. <clears throat> Оригінал 35, по-моєму. Так. Так, оригінал 35. Тепер отак, ширина 42. <clears throat> Оригінал теж 42. Так, також 42. Довжина. Довжина. Однією рукою неудобно. 120. Отак. Оце 120. На сантиметр ми його подовшали. Оригінал 108. На 12 мм довший. Ну і цей сам носик, куди упирається. У нижній частині 55. Тут 38 в оригіналі. Ну, а сам носик 22. А у нас 45. І отак подовшав я його. 40. Так, 42. А в оригіналі 37. Коротше, зробили ми його усилений. <clears throat> Побачимо. Я думаю, ця проблемка повинна піти. Отак воно виходить. <clears throat> Ну там у нових тільки гайка така фігурна, висока стоїть. Ну, а я обично поставив самоконтрящу шайба.
Отак. Вставляємо тепер. О. Отак. Все, він. І тут із-за чого подовшав. Тут проходить між поворотним. Зате тут тепер лягає повністю на оцього носика. А то воно на сантиметр не доходить. Тепер ложимо сюди шайбу, ставимо гаєчку самоконтра щось. І все. І виготовив я, щоб вони отак не теліпалися в тому. Трошки товщенькі. Так що, я думаю, отак буде працювати краще. Коли буде <clears throat> іти от сюди навантаження. От. Цей болт тримає сквозний, регулюємо цією гайкою. Ну, і думаю, все буде добре. Так що, може, кому буде корисно, подивитись. Ця вся деталь виготовлена із суцільного металу на фрезерному станку, просверлений отвір на 20. І все. Болт М20 і довжина його теж 20, ой, 200 мм. Ну, сюди можна 220 є вони. Ну, у нас не було такого. Поставили <clears throat> 200. Так що користуйтесь, пробуйте. Ділюсь такою інформацією. Так що, як то так. Ну, сьогодні поїду, попробую. А так отак їх розриває. І тут метал такий, пробував, він не вариться не раз уже. <clears throat> Оремо вже цим трактором. Ловольчиком. Буду в загінці, потім покажу, як він працює. Так, буду собирати. Тільки тепер, <clears throat> якщо виготовили усилені, потрібно виймати вал, щоб їх поставити на місце. Ну, це не проблема. Вал 4 гайки відкрутив. Вон ключ лежить. Подобається мені цей ключик. У тракторі колеса відкручує все. Це не для реклами, ну як кому потрібно. Отака моделька. Бо там мене люди запитували. <clears throat> Я не відповів. Все часу не вистачає.
Так, все, буду доробляти. Соя теж ще не домолочена. Вчора ходові ремні. Це 7 років комбайн у мене. І ходові ремні почали буксувати, не хоче їхати. Замовив сьогодні, треба вечором поїхати зустріти. Так, все. Всім до побачення, гарного тихого дня.